Доброго дня, шановні колеги! Сьогодні продовжуємо лекцію, другу частину великого циклу лекцій про живлення рослин. Сьогодні я буду розповідати вам про методи внесення добрив і почнемо з наступного. Якщо взяти, об'єднати два види добрив, гранульовані і гранульовані тривалої дії, то можна вносити їх таким чином. Перше, посипати вручну. Це стосується, звичайно, тільки малих площ, малих територій і невеликої кількості добрив, ну, тому що це дуже затратно в часі. Звичайно, краще змішувати добрива з ґрунтом, те, що я на попередній лекції вам розповідав, тому що таким чином ми запобігаємо того, що, що дуже швидко випаровується азот, і запобігаємо того, що в добривах пролонгованої дії тріскається оболонка. Другий метод – це внесення спеціальним дозатором. Наприклад, італійці розробили такий дозатор Simeoni Fertile Dispenser. Ми його використовуємо як для внесення добрив в горщики, так і для внесення добрив в ґрунт. Тобто він зручний, тому що ти собі такий рюкзачок одягаєш, засипаєш десять кілограмів добрив, переважно туди вміщається. В тебе є довга труба, і ти дуже легко механічно виставляєш дозування, йдеш, просто всипаєш. І це, власне, ну, дуже класний механізм, дуже класний апарат для того, щоб вносити добрива в ґрунт. Третє – це розсипати по поверхні розсипачем. Це переважно використовується для газонів. Ну, наприклад, Гардена виготовляє, ай сі ел виготовляє такі розсипачі, це такі більш професійні, ну і є дешеві китайські. Це коли ми засипаємо, зрештою, добрива всередину і просто йдемо, і вони посипаються по ґрунту, по поверхні е, землі. І четвертий варіант – це розсипання трактором з промисловим розсипачем добрив. Це стосується тільки великих підприємств, переважно які е, вирощують посівні культури, тобто пшеницю, кукурудзу, соняшник і тому подібне. Часами е, таке використовується в промислових садах, де є великі міжрядді, де трактор собі проїжджає і розсипає в одну сторону вздовж стовбурів дерев. Отже, оце є Fertile Dispenser італійський, такий от є, бачите, хлопчина, який собі вдягнув рюкзачок, є гнучка трубка і є, є власне, оцей дозатор. Це, по суті, от весь найважливіший механізм в тому всьому, де пальцем можна нажимати і тут висипається добриво. Дуже зручна штука, дуже класно підсипати ними, власне, рослини в ґрунті. Надзвичайно швидко і легко. Наприклад, якщо ми підживляємо рослини, то ми підживляємо парами людей. Тобто одна людина йде і робить дірки, а друга людина за нею йде і зразу, власне, вціляє в цю дирку і і добриво залітають всередині в дирку. Якщо йдеться про великі контейнери, великі контейнери теж ми таким дозатором підживляємо, а маленькі контейнери, на жаль, не дуже зручно. От, отак, отакі маленькі контейнери не дуже зручно. Тобто Маленькі контейнери, ми маємо ручні дозування, і теж одна людина йде, робить дирки, а друга людина маленьким дозатором, ну, вручну ложками підсипає, тому що маленькі контейнери можуть десь впасти, може ще щось, і, і це потрібно, ну, краще нагинатися і бачити. Тим більше на маленьких контейнерах рослини переважно розростаються в бік, і, відповідно, таким дозатором не дуже зручно. А якщо є велике дерево, великий кущ, тоді там просто йдеш і в контейнер цик-цик-цик і пішов. Штука дуже зручна. Оце ті, власне, розсипачі добрив на газонах. Так само можна їх, зрештою, використовувати не тільки на газонах, а навколо дерев, на ландшафтних об'єктах. Це є ручний ай сі елівський, коли йдеш і там крутиш корбу, і воно собі розсипається навколо. І це більше для газонів використовується, знову ж таки, сюди засипається, і тут колеса приводять механізм в дію, і вони і поступово там, де ти йдеш, добре розсипаються. Штуки зручні для газонів сам раз. І тут, власне, о, от для цих штук, і для, зрештою, і для цих, і для цих дуже важлива форма самих добрив. Тобто, якщо це є добрива отакої форми, де є круглі, чіткі гранули, де вони не відрізняються, крім того, по величині, тоді воно класно працює, гарно, рівномірно розподіляється. Якщо добрива є трошки менші, великі, зазу-, зазубреними, тоді набагато гірше ці розкидачі працюють. Це теж варто враховувати. І це промисловий розкидач, тобто він чіпляється, це зазвичай здоровезні такі бочки, конуси, точніше, не бочки, а конуси. На, зверху засипається, наприклад, тонна добрив, ну вони є різні, є на триста кілограмів, на п'ятсот, на тонну. Під'їжджає трактор, зачіпляється до трактора, трактор їде, крутить вал, вал запускає механізм відкриття, відкриття самих дирок, і, відповідно, він розсипає на певну, на певний діаметр, тобто, ну, на певну ширину, точніше. Відповідно, трактор їде і оце все розсипає. Це, звичайно, використовується тільки для таких посівних полів або, так як я казав, промислових плантацій, наприклад, дерев. Наступне – добрива водорозчинні. Це добрива або кристалічні, або у вигляді порошку, так як оці. Тобто є чіткі дозування цих добрив. В більшості випадків водорозчинні добрива використовуються нуль цілих два десятих — нуль цілих три десятих відсотки на робочий розчин. Вони повністю розчиняються, осаду не залишають і, власне, ними можна поливати або оприскувати. Відповідно, перший варіант, самий простий, якщо не є великий об'єм, це розчинити в відрі, двадцять п'ять-тридцять грам на, на, на відро води і потім вручну поливати. Ну, це така сама проста, простий механізм. Друге – це внесення через систему поливу, тобто через, наприклад, крапельний полив, через дощовичі, або вручну шлангом е, вносити. Тобто потрібно, власне, розробити концентрат і внести за допомогою або інжектора, або дозатора. Це може бути самий відомий в світі інжектор «Дозатрон». Є так, так само інші, там, наприклад, інжектор Т Ф Н, але, ну, «Дозатрон» – це такий вважається лідер світового ринку. Або за допомогою дуже простого приладу, обладнання, який називається інжектор внесення добрив. Їх легко знайти. Це дорога річ, але тут є чітке дозування.
А це є дуже приблизне дозування. Наступний третій метод внесення водорозчинних добрив – це є внесення позакореневе за допомогою ручного оприскувача малого, малого об'єму, тобто це, умовно кажучи, невеликі там, ну, ручні оприскувачі, де ви накачуєте переважно тиск і потім одною рукою оприскуєте. Це, знову ж таки, стосується тільки малого об'єму оприскування, наприклад, своїх кімнатних рослин. Друге – це позакореневе живлення. Те, що більшість ландшафтників використовують ранцевий оприскувач десять-двадцять літрів. Ну, наприклад, там є отакі е, штокер Ерго двісті двадцять п'ять. І, е, і п'ятий метод позакореневе оприскування колісним оприскувачем на п'ятдесят-двісті літрів, наприклад, штокер триста чотири, і це новинка на ринку України останні, напевно, останні два роки. Тобто це, такого раніше майже ніде не використовувалося, тому що е, дуже мало в світі виробників робили такі колісні оприскувачі. Я зараз, власне, їх продемонструю на картинках, чому це зручно. Ось так виглядає дозатрон. Ви врізаєте дозатрон в трубу, якою йде вода, чи мережа, чи там з допомогою власного насоса. Сюди під'єднуєте іншу таку, іншу трубку до концентрату добрив, наприклад, у відрі або в бочці. Тобто ви роз-, зробили якийсь певний концентрат і потім, власне, подаєте сюди добрив. І цей дозатрон дозує, власне, добрива, залежно, звичайно, він залежно від конструкції, від величини, там він може дозувати до сотень відсотка і до десятих відсотка. Тобто, якщо вам потрібно, наприклад, нуль цілих дві десятих відсотка, то він може спокійно вам це продозувати. Це є дуже точний механізм, ну, але, на жаль, дорогий. Тобто він використовується переважно в промислових розсадниках, ягідниках, сад-, промислових садах. Набагато простіша штука – це є так званий інжектор Вентурі. Це є оця штучка, оця во, оце, це називається інжектор Вентурі. Він коштує, ну, насправді, дуже недорого в Україні. Йде вода е, через, е, власне, на, на полив. І ви просто додатково е, робите ще одну трубу, е, врізаєте з отаким інжектором. І він час від часу впорскує е, туди концентрат. Але, на жаль, він дає концентрат більше по часу, по тиску часу, ніж по дозуванню. Тобто це дозує, а це просто, грубо кажучи, впорскує. Тобто це набагато менш ефективний, набагато менш точний метод, але, але він є дешевий. І, до речі, через свою дешевизну його можна використовувати і просто на звичайних присадибних ділянках п'ять-десять соток, без проблем, якщо є система поливу. Наступне позакореневе внесення – це от ручний метод внесення, це там, наприклад, на літру, накачали тиск і оприскали свої рослинки. Це і ранцевий. Е, дуже, дуже рекомендую для позакореневого живлення використовувати акумуляторні обприскувачі. Оце, наприклад, конкретно акумуляторний оприскувач. По-перше, він набагато легший для людей, для спини, відповідно, менше, набагато легше ним оприскувати, і він набагато тихіше працює, нема шуму, немає цього вихлопу, вихлопу газів. Тобто це дуже класна штука, ми самі це використовуємо, якщо нам потрібно оприскати десь приблизно до висоти три метри. Тобто три метри – це коли є от рука, грубо кажучи, на висоті там два двадцять — два тридцять, І плюс ще сама штанга, тобто і плюс розпилення йде ще на сантиметрів тридцять-сорок, відповідно, якраз до трьох метрів визначає. Якщо потрібно, звичайно, високі, великі дерева, тоді краще взяти той самий штіль чи хускварну, де є бензиновий мотор, де, власне, набагато вища і сильніший напір води. Але коли йдеться про малі рослини, невеликі, то ну, переважно ми це використовуємо на невеликих рослинах, там, скажімо, до одного метра. Тоді це дуже ефективно і дуже класно. Тобто ми з одного боку і штіль використовуємо, і отакі ранцеві оприскувачі акумуляторні. Це і набагато економічніше, тому що це просто батарейки, які там взаємозамінні, поставив на кілька годин, зарядив і пішов. І, ну, і зручніше для спини. І це от колісний оприскувач. Офігенна штука. Просто мега штука. Ми їх почали привозити з Італії, починаючи з минулого року, і в нас вже і ягідники купляли, і промислові розсадники купляли, і на ландшафтні об'єкти купляли приватні особи, тому що дуже зручно. Шланг висувається на п'ятдесят метрів, розкручується. Відповідно, ти поставив в одному місці і походиш, і оприскуєш. Працює на акумуляторах, дуже швидко заряджати акумулятори. Та, е, власне, не потрібно цей мотор великий, купа бензину не потрібно. Е, Потрібно переїхати, взяв, перевіз просто цю, грубо кажучи, тачку з водою, з робочим розчином, і можна використовувати великий об'єм, тобто, власне, до, до, до ста літрів. І це сто літрів легенько перевозиш, тому що тут є великі колеса пневматичні, відповідно, спокійно собі перевіз. Штука надзвичайно класна. У нас е, кілька ландшафтників минулого року в нас купляли такі е, оприскувачі на ландшафтні об'єкти е, приватним особам. Тобто вони рекомендували, наприклад, вони робили якийсь об'єкт і хотіла людина, людина побачила отаку штуку в ландшафтників і, відповідно, купляли, е, по рекомендації купляли в нас просто собі мати на господарстві таку штуку. І так само е, це є дуже класна, е, дуже класний метод оприскування, якщо є невеликі об'єми приватних ягідників і приватних садочків. Це, наприклад, коли є один, два, три гектари, до п'яти гектарів, ну, п'ять це вже забагато, один, два, три гектари, і де невигідно купляти трактор і промисловий оприскувач, які коштують реально дуже великі гроші. І де дешевше, трошки більше часу витратити на оприскування, але не купляти собі трактор з оприскувачем промисловим. Тому, власне, от беруть такі речі, такі оприскувачі для цього. Це, кажу, це наразі новинка на ринку, то останній, ну, один, останній рік якраз, і дуже зручно, якщо це є трошки більше об'єкт, ніж там десять сотиків, якщо це там вже тридцять, сорок, п'ятдесят сотиків, гектар, оце дуже зручно таке використовувати. Дякую за увагу. До наступних зустрічей!